Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Я Анастасія Федор і з нами Світлана Арефнія, кандидатка психологічних наук, сімейний психотерапевт, психологиня. Світлана, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, будемо говорити ми з вами про невдаху року. Без жартів, американське видання «Політіко» визнало російського диктатора Путіна дійсно невдахою року. Власне, в цьому я повністю підтримую видання, і тут навіть немає з чим сперечатись. Ну, а напередодні ми спостерігали, як він виступав на щорічному засіданні Ради з прав людини в середу. Він там заявляв багато цікавих своїх речей, власне, лякав ядерною зброєю, розказував, що війна буде затяжною, але на що я хотіла звернути увагу? На те, як поводив себе президент Росії. Я підготувала кілька скрінів з його виступу. От на що я, власне, звернула увагу, це перше, як він сидів. Що можна сказати ось по цій позі? Здається, що шиї немає, голова втягнута в туловище, ніби він точно якийсь сильно наляканий.
Ну, для того, щоб взагалі говорити про Путіна, трошки треба знати анамнез його формування як особистості. Якщо цікаво буде, я вам розповім трохи, щоб розуміти, чому саме він так поводиться. Але якщо говорити без анамнезу, да, просто аналізувати його поведінку, тут ми можемо побачити, що людина, яка намагається заховатись, да, тобто коли людина пряче шию, якось сутулиться, вона намагається, як їжачок, знаєте, заховатись, і це говорить про невпевненість в собі, невпевненість в тому, що вона говорить, невпевненість в тому, що її хтось підтримує, і так далі в усіх аспектах, в усіх сферах невпевненість. Але у нього це все ж таки було сформовано, розумієте? І це дуже класно описує польська журналістка Христина Редліх в своїй книзі «Вова, Володя, Володінька, Володимир». І там вона показує, як формувалася особистість, що він сам по собі людина, яка травмована в своєму дитинстві ще тим, що у нього не було сформованої прив'язаності, кохання, йому все це не додали, мати відмовлялась, відчим знущався, інші родичі знущались. Тобто він настільки всередині себе ця маленька невпевнена дитина, яка намагається доказати цим авторитетним великим фігурам, а я зможу, я сильніше вас, тому що його ніхто не поважав ніколи, він шукав ці авторитети. Тому ця невпевненість, вона відображається в усіх його рухах, в поведінці, в словах. Йому постійно потрібно, щоб хтось його підтримав, а якщо не підтримує, то тоді я повинен роздутись до таких розмірів великих, щоб довести, що я є. Взагалі це я є. Це така маленька дитина, якщо так з психологічної точки зору говорити, яка кричить всередині. Тому формування таке травматичне.
де відмовлялись, де знущались, де знецінювали, сформували з нього такого тирана, який намагається довести всьому світу, а перш за все, скоріш за все, мамі своїй, да, що я зможу, не дивлячись ні на що. Ви знущались, ви мене не приймали, а я зміг, а я сильніше. І використовує він метод сили. Ну, це метод слабких, да, ми знаємо, коли використовують метод сили. І він постійно, і навіть у всіх своїх спічах це видно, що я хочу щось довести, але я трохи ховаюсь постійно. Тому він тримається постійно за стіл, якщо ми пам'ятаємо всі його переговори.
Так.
Тому він робить відстань, тому він скукожується так ось. І в цих переговорах дуже багато того, що доводить це. Якщо ви подивитесь більше.
Так, і зазвичай також ми слідкуємо за всіма рухами. От що я також ще помітила, він постійно щось намагається тримати в руках. Ось видно, що він тримає і якусь ручку чи олівець, і, власне, ще там щось, якісь предмети канцелярії, він також перебирає в пальцях, час від часу звертає чомусь на це увагу тоді, коли говорить. От це про що свідчить?
От дивіться, етологія людини, да, це така наука, яка досліджує поєднання факторів психологічних, біологічних і соціокультурних. Говорить про те, що у нього це внутрішній цей конфлікт і страх, і соціум, який на нього впливає, в поєднанні у нього викликає постійну хапання за якусь підтримку. Ну, тобто, ось якийсь предмет в руці, да, ми там бачимо, не тільки він тримає його, він ще черкає ось так от сидить. І навіть я там записала, на яких словах він намагається це сказати, да, щоб себе заспокоїти. Це, як, знаєте, як дитина, коли тримається за руку мами, і вона нібито себе впевненіше відчуває. Коли люди сидять на переговорах, отак руки складають, теж так намагаються підтримати себе. І коли ти щось в руках тримаєш, ти нібито переключаєш свою тривожність, свої переживання на якийсь предмет, відволікаючись. Тобто завдяки цьому ти трохи себе заспокоюєш, розслабляєш. Воно таке уявна підтримка.
От ще цікаво, якщо ми заговорили про те, що на яких словах він говорив, там така була фраза, він звертався до Світлани Геннадівни, і такий він в цей момент він говорить: касательно угрозы ядерної війни, ви правы. І в цю хвилину буквально ось він почесав носа, щось там рукою прикрив, чи може це також про щось свідчить?
Дивіться, він не просто почесав носа, він його нібито, так знаєте, як зупинив. Я зараз поясню. Ніс взагалі відповідає, якщо ми говоримо з точки зору фізіогноміки, це Аналітика винюхування, витягування інформації. Ну, якщо ми пам'ятаємо, що ми з тваринного світу все ж таки вийшли, і якщо ми згадаємо будь-яку тварину, вона носом винюхує якусь інформацію. Тому кожного разу, якщо ми дивимося в контексті, чого людина говорить, це, а він говорив в контексті ядерної війни, вона йому задала питання, чи буде дійсно ядерна війна. І він в цей момент, що він робить? Йому потрібно щось відповісти, витягнути якусь інформацію і зупинити в тому себе, щоб не сказати зайвого. Тому він робить такий рух, він нібито чухає, але витягує інформацію з мозку. Ну, це такий несвідомий рух. Шукає, що відповісти, якщо ми так перекладемо. Потім зупиняє себе і покашлює. <coughs> Ну, тобто, коли йде покашлювання, ми знаємо, що це вже людина намагається завдяки цьому покашлюванню збрехати. Ось ми знаємо, коли люди щось хочуть збрехати, вони перед цим, ти задаєш пряме питання, вони <coughs> ну так, тобто нібито таку напругу вони знімають через кашель. Тому тут він намагався знайти інформацію, що сказати, зупинити свою тривожність і відповісти на це питання.
От щодо кашлю цікаво, тому що на останніх своїх зустрічах, таких, якщо можна це назвати, міжнародних, до тих, кого ще його хтось запрошував, коли він приїжджав, виступав на форумах, він дуже багато кашляв. Настільки багато, що це навіть, здається, заважало, причому, що писали в ЗМІ, що ніби Путін не хворий, все нормально, але ось цей кашель йому просто не давав говорити навіть.
Фізіологічні зміни відбуваються під час стресу. Наш організм намагається якомога більше зберегти рідину. Ну, це фізіологічний процес. Да? Тобто запускається механізм виживання. Тому, коли ми стресуємо, ми знаємо, у нас пересихає в роті. Коли ми стресуємо, ми починаємо якось дивно рухатись, та? Якісь зайві рухи з'являються, нелогічні рухи. І коли пересушується в роті, ну, звісно, ми починаємо відкашлюватись. Тому навіть говорять фізіогномісти, коли ви знаходитесь на переговорах, і ми бачимо, це дійсно важливі переговори, і людина починає багато пити води, багато кашляти, це говорить про те, що вона стресує. А чому вона стресує? Тому що щось у неї всередині, якийсь конфлікт відбувається. Не може знайти відповідь, боїться, переживає. Тобто щось відбувається, що заганяє людину в стрес. Ну, ми розуміємо, що Путін стресує і дуже сильно стресує.
Звісно, стільки брехати, це потрібно вміти, і, власне, здається, що навіть в кожного брехуна рано чи пізно закінчується оця стійкість до брехні, тому це все очевидно.
Ще одна деталь, на яку, скажу чесно, не я звернула увагу. Мій хороший знайомий, коли дізнався, що я буду говорити з психологом, каже, там в Путіна дуже дивні руки, в сенсі манікюр. Нігті дуже якісь жіночі. От мені цікаво такий от момент особистий. Ну це ж точно не про те, що він забув зробити манікюр, тому що людина такої посади, такого статусу точно слідкує за собою. Про що це може свідчити?
От дивіться, ми тут, звісно, можемо фантазувати. Якщо видвігати, скажімо так, гіпотези, ну, перше, ми знаємо, що він дуже сильно ховається і що він не довіряє нікому і навіть збирає весь свій біологічний матеріал, щоб ніде його не залишати. Тому, дійсно, можливо, у нього якісь є зараз зміни в оточенні, де комусь він перестав довіряти, наприклад, людині, яка робить йому манікюр, і просто від цього у нього відросли нігті, тому що просто зараз він в пошуках, наприклад, людини, яка може йому це зробити. Це одна з гіпотез. Друга гіпотеза може бути, що ось цей, знаєте, тваринний інстинкт все рівно у нас існує, та? І якщо ми нібито відрощуємо такі нігті, пазури, та, ми можемо нібито захищатись. Це теж такий підсвідомий момент, який може бути, що я відростив для того, щоб показати свої кігті. Але ж це теж може бути гіпотеза. До того, що це жіночий манікюр, ну, я не знаю, я б так не казала, просто зараз, можливо, просто всі чоловіки доглядають за собою, йому подобається саме такий зараз манікюр. Ось, тому тут можемо, знаєте, фантазувати як завгодно, але не завжди якісь такі деталі можуть про щось говорити в контексті політики. Це можливо бути якісь особисті речі.
Так, насправді, да, це цікава така деталь, власне, гіпотези, чому ні. Ще дуже багато міфів навколо того, скільки в Путіна двійників, чи це є єдиний Путін, чи не єдиний. Зокрема, одне з останніх його поїздок на Кримський міст, Керченський міст, де він пройшовся, проїхався автівкою. Багато хто говорить, що, мовляв, це підставна людина, це його двійник. От що можна сказати про ці світлини, які я зараз показую, чи дійсно ви також вірите в цю гіпотезу, що Путін не один?
Я, як фізіогноміст, яка давно займається цією справою, і щодо Путіна ми з фізіогномістами з інших держав СНГ, до речі, це було колись, з цієї ж Росії, ми досліджували саме обличчя і портрет Путіна, і ми прийшли до колективного висновку, що давно вже у нього двійник. Тобто той Путін, який був спочатку, і той, який зараз, це дійсно різні люди. Тому що ми досліджували генетичну, не особисто генетичний матеріал, мається на увазі, якщо ми подивимось на кісткові тканини, які не змінюються Ті, які першого Путіна, і того, який зараз, я не кажу, які проміжкові були, да, але той, який зараз, це двійник вже давно, і його не змінюють поки що. Але це не той Путін, який був. Так ось, говорячи про кісткові тканини, ми можемо побачити, це навіть будь-яка людина може помітити, що глазниці у нас не змінюються, це кісткова тканина. І у першого Путіна глазниці і очі самі по собі круглі, великі круглі очі. У того Путіна, який зараз, монголоїдний тип, і це неможливо заколоти, кажуть, там, і косметологічними шляхами якось змінити. Ні, це кісткові тканини, скроні, які сформовані генетично. Їх неможливо змінити, вони інші, у нього маленькі вузькі очі. І це говорить про те, що це інша людина.
От дивлячись на все те, що робить Путін, які накази дає, про всі його якісь диктаторські амбіції, як можна охарактеризувати його психологічний портрет? Псих, божевільний, хто він?
Ну, те, з чого я почала, що це дуже сильно травмована людина ще в дитинстві, яка сформувалась як жертва, а ми знаємо по відомому вже всім трикутнику Карпмана, що там, де жертва, там є і тиран, да, там є агресор. Тому, будучи постійно в позиції жертви в дитинстві, повна неповага від однолітків, до речі, у нього було прізвисько недополок. Ну, ви розумієте, да, у дорослому віці у тебе таке прізвисько. Тобто це людина, яка травматично сформована і як психотип в ітозі це тиран, це людина, яка може страждати, я не психіатр, але можу сказати, що страждати на параною, на психічні розлади, як параноя, мегаломанія. Тобто у нього такі симптоми є, які говорять про те, що психічні розлади у нього є. І ми можемо бачити, що параноя дійсно існує у нього, що він дуже ховається, постійно всього боїться. Маніакальні можуть бути такі симптоми і маніакальний розлад. Те, що, до речі, ось формування ось цих порушення прив'язаності в дитинстві говорить про те, що у людини немає емпатії взагалі, у нього немає співчуття ні до кого, воно не сформувалось. Тому маніакальність, агресивність, тиранія, все це притаманно йому ще і присипано параноєю, це просто, ну, шикарний портрет для того, щоб творити такі жахливі речі. Ну, це я в лапках шикарний маю на увазі, що страшний портрет. Ось, тому, говорячи про нього, можна сказати, що, можливо, у нього все ж таки є психічні розлади, і це травматик.
А от, до речі, що може зупинити ось ці всі його симптоми страшні з психічними розладами? І це може якась людина повпливати? Чи це якийсь може, чи можливо в такому віці, щоб це виправив якийсь спеціаліст, чи це лише якась позиція сили і вбивство, от крайні такі випадки?
Ви знаєте, він завжди намагався знайти авторитети для того, щоб, тому що йому потрібні авторитети, для того, щоб хтось його захищав, хтось його рекомендував. І в свій час це був Єльцин, який в нього повірив, який його вів і був для нього таким авторитетом. Але для таких людей, знаєте, психологи, психотерапевти кажуть так: якщо починати його лікувати, треба взяти його вік, поділити навпіл, і це буде стільки кількість років психотерапії. Ну, тобто йому потрібно, знаєте, в нього вже не вистачить життя для того, щоб його якось вилікувати, якщо ми говоримо про психотерапію свідомо, і це потрібно, щоб людина хотіла цього, пішла на це. Тому, на жаль, в такому стані такій людині допомогти, ну, вже неможливо, тому що і у нього немає бажання, і він не готовий, я думаю, йти на те, щоб зустрітися зі своєю болю, зі своїм таким, знаєте, не ідеальністю, визнати свої помилки. Це ж дуже важко. Він зараз тому і страждає, ну, маю на увазі, знову ж таки, все в лапках, тому що він не може прийняти свої помилки, він не може погодитись з тим, що він програє, тому що я все життя програвав, і я повинен виграти, я повинен довести, а у нього не виходить. І це такий внутрішній сильний конфлікт для нього. І він не зможе не сам собі допомогти, ніхто йому не допоможе. Знаєте, якщо б дійсно він в щось вірив, якщо дійсно він відчував емпатію і співчуття, тоді можна було б достукатись до когось там всередині, але немає тої особистості сформованої, до якої можна достукатись, яка може усвідомити, що щось вона не так зробила, вибачайте, друзі, ні. Ну, просто це неможливо. Тому, на жаль, таку людину може рятувати, як би це не звучало, я думаю, для всіх українців це звучить приємно, його може рятувати лише смерть. І нас теж.
От насправді так, повністю з вами згідна, тут нічого навіть додати. А от цікаво, ця людина, вона все-таки більше боїться поразки чи більше боїться смерті? Чи він готовий піти навіть на власну смерть, він, знаючи, що його можуть вбити, готовий зробити так, щоб бодай якусь перемогу та й дістати?
У такої людини І вона боїться і смерті, і поразки. Поразки боїться більше, але смерті так само боїться. Якщо б він не боявся смерті, він б ішов сміливіше, він би йшов ва-банк, він би не ховався. А він так, якби я так оберігає своє, знаєте, як цей чахлик невмирущий, свою голку в цьому яйці, щоб, не дай Бог, ніхто її не знайшов. І в той же час він хоче довести, що він сильніший, що він є, що він крутий, що він найкращий і так далі. Але зустрічаючись в внутрішньому світі своєму з цим конфліктом, він не може впоратись ні зі своєю злістю, ні зі своєю безпомічністю. Ну, тобто в нього просто катастрофа всередині твориться. І настільки він хоче це довести собі і всьому світу, що я є, я сильний, я можу подолати і перемогти, що він буде йти до кінця. Але паралельно з цим йому дуже важливо його життя, і він буде його оберігати максимально. Саме тому він ховається, надсилає там інших людей і так далі. Ось, тому йому потрібно своє життя, щоб дожити до того моменту, коли весь світ стане на коліна, поклониться йому, і він видохне. Але цього не буде, тому він помре, на жаль, в цьому своєму внутрішньому конфлікті. Ну, для нього, на жаль, для нас це на щастя.
Звісно. Що ж, Світлана, буду вам дякувати за детальний аналіз невдахи року, як назвали видання «Політико», з чого ми з вами і почали.
Так.
Світлана Арефнія, кандидатка психологічних наук, психологиня. Дякую вам за важливу розмову сьогодні, що, власне, всі розуміли, хто є Путін і з ким ми маємо справу.
Дякую.
Я нагадаю, це «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково також ваш коментар. Ми чекаємо під цим відео, нам це важливо.